Ми влаштували експеримент, вклали у 100 посилок новинку, щоб саме ви вирішили, чи варто вводити її в продаж. Сублімована малина має кісточки, які хрустять. Ми сумнівалися, чи це вам сподобається. Але ваші відгуки перевершили всі наші очікування. Ви порівняли її з дубайською плиткою та сказали, що це новий бестселер. Ми вас почули і запускаємо лімітовану літню новинку – малину з фісташковою пастою в шоколаді. Але це був ще той виклик, адже вся малина різного розміру. Ми намагались автоматизувати цей процес, створити решітку, щоб було зручно наповнювати ягоди. Але це не вийшло. Тому кожну ягідку ми наповнюємо вручну фісташковою пастою. Далі окунаємо спочатку у вершковий 26% шоколад, а потім у насичений 45% какао, зроблений з какао-бобів. Так, і шоколад, і пасту ми виробляємо самостійно, і це займає 4 доби. Це довго, дорого і дуже складно. Тому цей набір – це дійсно лімітована позиція. Зустрічай малину і смакуй, поки вона є. Адже якщо шоколад, то це YandMi.